Так, вітаю на каналі. Значить, такий от інвертор розбираю. Ось так от. Перший раз таку штуку розбираю велику. Майже як новий. Проводка, це все проблема в тому, що от шморгалка, дріт так от висить. Значить, тут було стяжкою отакою то прикручено. Тепер оце от відкрутити треба буде. І знизу там. Ця штука ще не розібрався. Значить, ото от плату спочатку, кажуть мені, ліпше відкрутити. Ось так от знизу провода, поки що фішки нічого не буду від'єднувати, но побачив отакі от блоки, з нього одна фішка, до нього одна фішка не під'єднана була. Там вона десь є. Так, ладно, потім. Потім попадеться, ще може зніму. Подивлюся, значить, ось так оце все є. Скручено, складено. Так, може комусь згодиться, може і мені згодиться. Тому що часу на все немає. Це все записувати. Це такий блочок на сигнал, на сигналізацію похожий. Це, напевно, блокірування на двосторонньому скотчі приклеєний. Там отака от котушечка. Коли я це розберу, напевно, в другому відео. Так, його тут, звичайно, розібрати оцю кришку, як це знімали. То дивіться, бо до цієї кришки її не рвати, бо до неї цей насосик там прикріплений. І ще така от штучка з мікриком. Щоб не обірвали часом то шланги, трубочки, капельниці, коротше, різні. Це треба з тим всім ділом акуратно. Якщо воно є, то ось так от розбираєте праву сторону спочатку, але відкручувати знизу треба навіть і колеса, і навіть ці от ніжки. Ось. Ось що в мене воно все лишилося. І це все теж треба відкрутити, інакше не розберете. Цілу купу всього треба розібрати. І того в нас виходить тоді така от штука. І отак от воно є.